Я так пишаюся, що в цій родині розмовляють українською без акценту. Дорогі друзі, шановний почесний голово Лорда Ешлі. Шановні президенти, прем'єр-міністри, віце-президенти, лідери політичних партій нашої родини. І я варена вам за це. Це дуже важливий момент для мене. Я хочу подякувати вам за це дуже важливе голосування. Не тільки для мене, не тільки для моєї політичної партії. Я вважаю це голосуванням за ті відважні збройні сили. The army in the world. синьо жовтий щит, який зупинив другу за величиною армію у світі з їхньою ядерною зброєю, з їх жорстоким неоімперіалістичним диктатором і російським народом, який зараз прийшов now, вбивати українців. І Робив це протягом 10 місяців, без будь-яких пояснень, як це могло статися. And Ukrainian people When the... Український народ no без тепла cold, вдома. Без води. It... No з ворогом, тікаючим з української землі. Без енергії, але з великою силою, щоб виграти цю війну, і це не тільки війна між Україною та Росією. Це війна за весь вільний світ. Це війна за свободу. Це війна за демократію. Це війна за наше спільне, вільне і демократичне майбутнє. І в цьому українці роблять велику роботу. the Washington. Перед тим, як приїхати до Вашингтона разом зі своєю командою, я був у Херсоні. Айпієде був там через п'ять днів після того, як українські зброї сили відкинули наступаючі війська. Я бачив цю катастрофу. Ми бачили тіла 400 мирних українських жителів, яких росіяни безпідставно вбили. Ми бачили, що люди без води, без опалення, без їжі. Але з очима повними надії. А невесіса мовелка хол я ніколи не бачив такого теплого прийому голодних холодних людей, які так чекають Україну. Ми привезли величезного генератора, холмобейкери цілу пересувну пекарню для виробництва хліба, тому що хліба немає у всій області. Це буде унікальний хліб. Хліб зі смаком свободи. Українці борються за мир. Ніякі російські війська. Ніякі вбивства чи терор не зламають волю українців, які живуть у свободі та демократії. і я думаю, що це зараз дуже чудовий приклад. Тому що всі ці вже 40 годин у Вашингтоні. Я чую, що ви захоплюєтеся українським народом, українськими людьми, які дивують світ. І для цього 100 тисяч українських військових. Волонтерів, бійців підрозділів територіальної оборони разом роблять усе можливе, щоб захистити світ. Багато тисяч українців віддали життя за свободу. Це найбільше число з часів Другої світової війни. І я буду дуже вдячним, якщо ми вшануємо пам'ять цих героїв хвилиною мовчання. Дякую. Ця війна ще не закінчилася. Але ми маємо дуже важливу перемогу. і Назва цієї перемоги. Єдні єдність всередині України. Ми не даємо жодного шансу Путіну підірвати єдність всередині України. І ми маємо унікальну єдність усього світу. Унікальну коаліцію солідарності з Україною яка не дає божевільному диктатору Путіну жодного шансу надії на перемогу. І ми, українці, не сумніваємося, і путіну потрібна була його стратегія, Якщо він не може досягти успіху на передовій, йому потрібно було атакувати мирні міста України. Уявляєте, в Україні взагалі немає безпечного місця. В Україні найбільшій державі Європи. на всій території немає безпечного місця. Тепер щоночі ми маємо ракети з двох трьох, п'яти десяти кілометрів від мого дому та від мого офісу. Атака на критичну енергетичну інфраструктуру. Чого чекав від нас Путін? Він очікував, що люди втечуть з країни або піднімуть руки. Ми не даємо їм жодного шансу. Ми не проміняємо нашу свободу та демократію. На електроенергію на їжу на опалення та воду. Краще нам бути без тепла та електрики, ніж бути рабами. І ви є співпартнерами України в нашій боротьбі. Амофорси ви даєте нам, нашим збройним силам, зброю. Зброї ніколи не вистачає. Але це саме те, на що Путін не розраховує. Ми отримуємо фінансові ресурси, щоб Україна працювала. І моє прохання: дайте нам більше зброї. Більше протиповітряної оборони. Більше далекобійної високоточної артилерії. Більше зенітних ракет для українських збройних сил. Треба зупинити Путіна. Нам не потрібні ваші солдати допоможіть нам зробити свою роботу. а не тільки викинути Путіна з української землі. Цього мало треба посадити Путіна за грати Гааги. Тому що це справа справедливості і не тільки для нас, але для світової справедливості. Не дозволяйте більше нікому повторювати військові злочини Путіна. Ми разом маємо депутінізувати світ. Будь ласка, вивчіть це слово. Депутінізація без цього немає, безпеки. І за це я хочу кілька разів подякувати. Говорячи на цьому форумі, нам потрібно відкрити двері НАТО для України і для українців. Іншого інструменту безпеки немає. Це нагорода для мене великий символ. Це дуже сильне послання всьому світу і путіну. Символ нашої солідарності, нашої єдності. Послання всьому вільному світу, який стоїть разом. І я дякую вам і слава Україні. Тим, хто молиться за тих людей, дітей, я скажу кілька слів українською. Дорогі воїни, Дорогі волонтери! Дорогі українці! в Україні і по всьому світу! Це ваша заслужена нагорода. Слава Збройним силам України! Слава українському народу! І слава Україні!